Чи були якісь гості, які, може, просилися, ну, такі поважні, популярні, але ти сказала: "Ні, вас не буде у мене"?
Соня Морозюк просилася, був період, до речі, в контексті останнього інтерв'ю з Гордоном.
Це ще до того зашквару.
До того ще зашквару. Я не стала тягнути її в інфопростір опісля, хоча я думала, можливо, запросити і почути все з перших вуст. Потім я побачила в інстаграмі цю всю катавасію, я не зрозуміла взагалі, думки різняться, чи вона вже забувала, що вона давала і що вона казала в своїх попередніх інтерв'ю. Ну, якось мені ця вся історія дуже не сподобалася. Я, до речі, ще досі не подивилася інтерв'ю в Гордона, <laughs> але, судячи з відгуків моїх друзів, я правильно зробила, що врешті не наважилась і не запросила її опісля вже скандалу на інтерв'ю.
А до того чому не хотіла запрошувати? Вона ж ніби так була на хайпі.
Для мене вона не та художниця, яка несе для України якісь сенси. Я ніколи